Привіт! Сьогодні ми побуваємо на концерті до Дня гумору. Він відбуватиметься в ЦКД «Оберіг» 2 квітня. Отож, йдемо разом з вами, побачимо, що там буде.
Я всіх вітаю зі святом. Все-таки вчора був день сміху. Я думаю, що кожен з вас якось там жартував вдома чи не жартував. Хтось, ну, хтось пожартував чи не пожартував. У нас тут в залі присутній Вітя, він там завжди там на 14 лютого дає на День закоханих якісь 100 гривень. Так що якщо хтось жартував, до нього звертайтесь. У вас нема такого. Ну що ж, я радий вас вітати на нашому невеличкому виступі. Зараз ми будемо для вас жартувати. Адже ви знаєте, що якщо людина сміється, чим більше вона сміється, тим краще їй живеться. Правильно?
Що ти тут робиш? Я прийшов.
Малий, мене тут щось нахльовується, ти можеш поняти?
Слизь, будь на помідорах вчиться не мой сестрі. Ну, садити.
Що таке? Він мені поламав. Що, ногти? Ні, при чому? При чому? Дзеркальце.
Світле дзеркальце, скажи, хто на світі всіх милее, всех румянее и белее?
Вітя, спасибо тобі за цей канал. Ну що ж, Вітя тоді все так плюнув і почав знімати хом в хаті реш, так?
Да.
Це коли ви в хаті собираєтесь. Тут питання, де ви собираєтесь?
Та там так.
Ну, банки, консервація трьохлітрові. Є.
Ми просто залазимо, коли людей вдома немає, знімаємо і уходимо.
Я зрозумів. А, це ви?
Та ми.
Витя, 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 мы тебя любим, да. Поехали. Супер Витя, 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 Супер Витя, Витя, Супер Витя, Мега, Мега Витя, Супер Витя, Мега, Мега Витя. Е, е.
Скажи, кукушка,
Дівчата, можете розказати якийсь анекдот або смішну історію?
Розказуй.
Давай, кажи.
Ну, йдемо ми такі.
Ну.
<laughs> Нападає на нас собака велика така. Це коли ми колядували.
Ну то на неї напала, не на мене.
Да, на мене напала собака. Я тікаю, тікаю, і у нас така є собака маленька. І вона <laughs> до неї причепилась.
Я їх спасла всіх.
Да. Вона мене спасла. Ну, ще з нами була наша маленька сестра.
Ось такий мікрофон класний.
Да. І вона дуже-дуже-дуже боялася, що вовчарка
Забирай.
Ну, я їх спасла.
загризе нашу собаку. Да.
Все, да?
Да.
А тепер смішну історію. А, оце вона й була.
Да.
<laughs> Да.
А, от. Все. Ну, оце вона закончилась.
Да.
Ну, ще була історія, коли я йшла в школу, і мені собака порвала колготки.
Це теж смішна історія.
Не вірь. Да, можете сміятися. Я сьогодні під дощ попала.
Оце смішна історія.
Промокла все.
О, оце смішно, оце смішно.
Град теж, да.
І мені град в глаз попав.
О, ні, оце реально, це смішна історія.
А мені в карман. В карман. А ще ми дуже, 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 дуже змерзли.
Да, потім пішли в Кулиничі, поїли, потім пішли на...
Да. В Кулиничах це взагалі тема.
Ну, Кулиничі — це дуже смішна
Да.
Да.
історія. От про Кулиничі в усіх смішні історії з Кулиничі.
Не то, що Фортнеті.
Ну, потім, коли після Кулиничів.
Да.
Пішли сюди, поржали тут.
То усіх.
Да. Ну, кльово було. Особливо на вас пародія вообще.
Да?
Вітя!
Шикарно. Вітя!
Смішну історію або якийсь анекдот із свого життя.
<laughs>
Ну, крім того випадку, коли отам тоді. Ну, якийсь другий випадок.
Та я навіть не знаю, що розказати.
Ну, щось смішне, ну, може там.
Щось дуже смішне.
Ну, можна таке, як, ну, як обично.
Ну, хоч про що?
Ну, про себе, ну, що в тебе там може случалося. Або просто якийсь анекдот, да, анекдот якийсь.
Про себе. Ну, блін, всі ми були молоді і багато їздили там, хто на мотоциклах, хто на машинах. Так от класно, коли ми їдемо кудись на гульки до дівчат, все прикольно. Мотоциклом туди їдемо, класно, а назад котимо, того, що колесо пробили.
Ладно, все, хватить, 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 хватить. Розкажи щось смішне тепер. Розкажи, наприклад, як ти одружувався і про, ну, там, перша ніч, що ви робили смішного?
Гроші щитали.
А потім,
А потім лягли спати. Ну, по-смішному, да.
ну, по смішному лягли спати. Тобто, ну, перед тим щось смішне ви поробили і лягли спати.
Ну, конечно, да. Ну, не для дітей, конечно ж.
Ну, там шутки були не для, не, ну, не детські, да?
Да. Ви ж не показуєте.
Спасибо. Все. Да, ми це не виставимо. Привіт.
Привет.
Вітя.
Вітя.
Вітя, розкажи якусь смішну історію з життя. Бо сьогодні ти, ну, якось, ну, не лучший твій день був.
Історії не розказував, я знаю. Ну, я повторю свою історію, коли я вже йшов, іду до себе дома в сарай, дивіться, в мене сидить корова отака. Так я її рішив.
Ну, ти ж живеш в п'ятиетажці, ну як так?
Ну, а там корова, там сарай є.
А, є, все, ну.
Це мені лучше знати.
Ага, да, кажи.
То я дивлюся, її хочу подоїти, а вона не хоче. І вона бере мене отак ногою б'є.
Корова!
Да, отакі глаза у мене, я.
Ну, твоя корова.
Ні.
Ну, оця, що з восьмого класу. Ні, не та.
<laughs> Ні.
А, ну, кажи, ну.
Так, друга, так я втік за такими глазами.
Що так, що ти що розказуєш?
Чув?
Ну.
Так все.
Ага.
А яблуко я ж не забуду.
Я заберу.
А то.
А, ну, а що ще, що, ну.
Ну вже все. Це всі мої історії, да.
Все. Ну, фінал був не дуже. Ну, якось середина історії була, ну, така смішна.
Ну та. Угу.
Ну, а взагалі, як тобі живеться після того, як ти, ну, почав виступати? Тобі змінилося якось життя? Ну, стало тобі хуже якось?
Да.
Ну, тебе більше стало бити, чи...
Мені стало лучше. <laughs> Ні.
Ну, буває таке, що в магазині тобі не хочуть щось продавати даже.
Та ні, вони ж не знають, що я Вітя.
<laughs> А ще отак, наприклад, ти заходиш в школу, буває, що теж там якось, ну, проблеми почались.
<laughs> Та ні, всім класно, всім нравиться, що я Вітя.
Точно? Ну, бо кажуть, що просто що ти навіть якось став оминати школу, там, ну, це брехня.
Та ні, це брехня.
А ви участвували сьогодні в концерті, ви можете розказати якусь смішну історію там, або якийсь анекдот із життя свого?
Да. Ні.
Ну, та й вся жизнь, я поняв, як.
Як у жабки.
Розкажи ти якусь смішну історію.
Нема.
Ну, ти грустно так по житті ходиш?
Да.
А в тебе є якась смішна така історія, або щось? Ну, що з тобою таке случалось, таке щось смішне, що аж плакати хотілося?
Не знаю.
Ви сьогодні приходили просто дивитися, да?
Да.
Вам сподобались взагалі, ну, ці молоді актори? Ви хотіли б їх бачити десь там далі, там, в 95-му кварталі, там, чи ще десь?
Їх?
Ну, хоч когось.
Ну да.
Ну, а... <laughs> Вони якісь странні. А ви якось пошутили в цей день над якимись своїми знайомими там, чи друзями, ну, якось там щось їм зробили, чи просто щось там обмазали, чи ще щось?
Да. Да. Брата на лисо обстригла.
Тебе ж нема брата.
Є менший.
Менше.
Да. Ну, він попросив, щоб я підстригла, я сказала, хорошо, сюди, і я обстригла на лисо.
Що ти зробила там з братом?
А я своїй подругі сказала, що в неї павук на голові, і вона себе била по голові.
Ну, а павука зняли з голови ще?
Да.
Я що, ви якось пошутили над своїми знайомими там чи?
Ні. Да.
Ну, походу, ти над нею пошутила, а вона ще не знала, да? Як ти пошутила над...
Я набрала, сначала взяла бутылку.
Дайте я до неї підійду, а ти відійди. Ну.
Взяла обычную бутылку.
Угу.
Налила туди водки і типа дала.
Ну так багато хто робить.
Не розказуй.
Ну такі історії багато хто робить, коли щось не виходить. Ну і чим закінчилося це? Ну кому ти їй дала?
Він подружки лазала рачки.
І вона випила водку і стала щаслива, да? Добрий день.
Добре.
Добрий вечір.
Як ви пошутили над своїми знайомими сьогодні, вчора, ну, місяць назад, ну, рік назад? Шутили коли-небудь, ну, на 1 квітня?
Ні.
Ніколи? Ну, щось було, що ти щось таке смішне зробила там?
Ну, бабушки коли.
Там спалила хату.
Ні, я сказала, що в неї курка здохла.
Вона типу така.
Це хорошо, коли курка.
Ну, для бабушки, кстати, це не саме краще, коли не курка здохає.
<laughs> Ну,
Ну, в мене, коли бабушки курка здохала, то ну, вона не дуже сміялась.
Та ну да.
В смысле, тебе теж курка здохала?
ні, ну мене теж не сміялась.
Та ні.
Як ти шутила над родичами шутила якось чи над знайомими?
У мене нема курей. Та я не пам'ятаю вже.
Чого вона така? Вона на сцені якась була така, не така.
Розкріпощеніше.
А розкажіть, якийсь анекдот.
Анекдот? <laughs> Ну все.
Ну, це смішна історія була.
Можна йти? Да.
Да.
А, ну, тоді да, йдіть.
Ну все.
Ну, спасибо вам.
Побачимо.
Чао.